Вова, куди ми йдемо зараз?
Якраз туди, де русські ці тварі заховали наших мирних людей. Ви всі, напевно, чули про масові захоронення в Ізюмі, де і знайшли і військових, і всіх. І останній кричущий факт — це про повну сім'ю, це про мати, батька, двох дітей і її батьків, тобто бабушку і дідушку. То ми саме знаходимося в цьому місці, в цьому лісі. І сюди йдемо. Місце, звісно, жутке, але потрібно це показувати всьому світу, щоб, бали, щоб бачили звірства росіян.
Скажи, будь ласка, тут поховали, наскільки відомо з мас-медіа, і закатованих людей.
Так, при що, розкопках, ну, ексгумації, правильно називається, да? Знайшли людей, зав'я...
З того, що нам відомо, так?
да, знайшли людей, зав'язаних з, рук...
З офіційних джерел.
з руками, зав'язаних ногами, з вистрілами в потилицю, а також з слідами катування.
Насправді, глядачі, передати ту емоцію, яка за, наразі ми відчуваємо, дуже складно, тому що холод по тілу і відчуття, що ці люди, які сьогодні тут, скажімо так, проходять ексгумацію, так?
Так.
Вони повинні були жити, радіти своєму життю, спілкуватися, святкувати свята,
Ви ж розумієте, що це здебільшого мирне населення.
продовження роду і таке інше. А сьогодні,
Запах немає.
да, з'являється певний специфічний запах.
Доброго дня.
Вітаємо.
Просто вже.
Ізюм, окраїна, саме ці місця, в яких поховані закатовані люди.
Дуже специфічний трупний запах,
Запах, да.
який насправді не повинен був бути в цьому лісі. Сім'ї, діти, батьки, старики, діти. Багато з них закатовані. З тієї інформації, що ми отримуємо з відкритої.
Диви, воно, воно не кінчається, воно не кінчається. Воно просто не кінчається. А це ще
Уявіть собі на хвилинку, це ще не викопувалися. Це те, що ще нашим спеціалістам Потрібно буде викопати.
Бачиш, пронумеро, пронумеровані. Дехто підписаний, кого бачив, знали.
Вова, скажи, пожалуйста, що ти, що ти відчуваєш, який запах, що ти, які...
Ну, ну, запах зрозумілий, адже тут дуже багато людей похованих і їх достають. Відчуваю, ну, це невоз- неможливо передати словами, але я думаю, більшість зразу зрозуміє. Просто пронумеровані.
Нехай спочивають з миром, але це українці не заслужили такого.
Жива, жива людина. Свою сім'ю.
Просто під номерами.